На трасі Чернігів-Київ біля виїзду з селища Козелець зібралися люди. Усі вони проти того, щоб тут зводили надземний пішохідний перехід. Роботи вже почали.
Я ж на естакаду не полізу з мішком, так як само і люди.
Василь живе у Козельці по одну сторону траси, його город по іншу. Туди чоловік добирається велосипедом.
Проробив я на різних постах, в тому числі й керівник, але заробив пенсію таку, що без города обійтися не можу. І до цього часу мені не було особих проблем на велосипеді півмішка картоплі привезти додому.
Також через трасу місцеві жителі ганяли своїх корів на випас. Зараз дорогу розділили бетонним бар'єром, але залишили пішохідний перехід. Пересуватися ним незручно та небезпечно, каже Віталій Мітюра, бо машини швидко їдуть і часто не зупиняються, аби пропустити людей.
Це временний перехід. Коли побудують вони надземний перехід, вони його закриють і все. Переходу тут не буде. Якщо вони зроблять надземний перехід, то людям пересуватися на велосипедах, мотоколясках і перегін скота повністю заблокується.
Через це, сказав чоловік, аби перетнути трасу, людям доведеться об'їжджати, а корів не виганяти на пасовище і залишати вдома.
Нам до центру було саме більше 1,5 кілометра. Зараз буде 15. От. Всі люди їздять на роботу, в поліклініку, на базар. Їм треба працювати, а особливо в зимній період, коли почнеться слякоть, мороз, як на пішохідний перехід, то над трасою перелізе хто. Тягнуть велосипеди. У нас в основному всі працюють і їздять на роботу на велосипедах.
Також, говорить Віталій, незручно буде діставатися з Козельця до сіл на іншому боці траси і навпаки.
Автобус ходив в село Кривицьке, шкільний, забирав школярів, возив у школу. От, собирав по вулиці і довозив до школи. Швидка допомога була скільки тут? 1,5 кілометра, а стало тепер 15 до 20 кілометрів. Є різниця. І пожарний.
Люди хочуть, аби замість надземного переходу їм побудували підземний скотопрогін, яким могли б і ганяти худобу на пашу, і їздити чи ходити люди. За це назбирали близько 200 підписів, сказав чоловік.
Щоб люди не мішали транспорту, транспорт не мішав людям, щоб ми спокійно переїжджали і переходили. Оце наша просьба до влади. Но наша влада нас чути не хоче. Ми робили звернення і до президента, і до Кабінету міністрів, Укравтодор. Багато куди робили.
Починаючи з 21-го року, коли наша стала каденція, у марті місяці була нарада по поводу будівництва цих переходів, на якій я був присутній. Я, починаючи із наших сіл Калитянське, Єрко, Гарбузин, я просив В кожному селі зробити підземні переходи.
Раніше заступник начальника служби автомобільних доріг в Чернігівській області Володимир Боровик говорив Суспільному, що замовник ремонту дороги Київ-Чернігів-Нові Яриловичі – Укравтодор і уряд України. За словами Боровика, ця траса міжнародна. Головним підрядником з виконання робіт є азербайджанська компанія «Азвірт». Також він казав, що на трасі мають облаштувати 6 надземних пішохідних переходів та 2 скотопрогони. Підземних переходів робити не планували через ґрунтові води.
Я їм так же само писав, що тут висота річки більше 5 метрів. От, що це ґрунтові води не мішає. Якщо навіть є ґрунтові води, хай зроблять водоприйомний колодязь, ми будемо відкачувати. На це теж не звернули увагу. В общем, всі наші прохання по нашій ОТГ не виконані. У нас є село Лихолітки, які вони з'їздили з села Лихолітки, які вони взагалі загубили. І для того, щоб людям поїхати у Київ, треба їхати у Лемеші, розвернутися.
Така ж проблема і в селі Гарбузин, каже його жителька Ірина Литвиненко.
Раніше від Козельця було 5 кілометрів, зараз вже не 5. Зараз з усіма об'їздами, з усіма переїздами у нас всі 25. Для того, щоб приїхати із Козельця, ми повинні проїхати до Сираїв, це плюс 7 кілометрів, потім вернутись назад ці самі 7 кілометрів і заїхати до себе додому. Ну, це зовсім не економічно, це зовсім незручно, це не для нас зроблено. Ми вважаємо, що за Гарбузином треба зробити розворот.
Василь Курдеча каже, люди готові перекривати дорогу, аби їх почули.
Ми зверталися в усі конці світу. Уваги немає, ніхто не чує, ніхто не бачить, ніхто не хоче думати.
Ми надіслали інформаційний запит до Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, аби дізнатися, чи можливе зараз коригування проєкту і будівництво підземного скотопрогону та облаштування додаткових розворотів. Про відповідь повідомимо, коли отримаємо її. Наталія Гоман, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.